Найм хатніх працівників та доглядальниць в Італії. Проста інструкція. Як це зробити? Click Day. Візьміть участь у Click Day, щоб подати заявку онлайн. Є спеціальні квоти, але подати можна і поза квотою. Онлайн-запит. Використайте SPID для входу на сайт уряду. Заповніть заявку своїми даними і даними працівника. Вимоги. Мінімальний дохід 20 тисяч євро, якщо ви один, 27 тисяч євро з родиною. Якщо є проблеми зі здоров'ям, дохід не вимагається. Документи. Контракт, паспорт працівника, документи на житло. Nulla Osta та віза. Sportello Unico перевіряє документи. Якщо все добре, працівник може подати на візу в посольстві. Прибуття і контракт. Працівник прибуває до Італії і підписує контракт. Подати заявку на дозвіл на проживання. Важливі правила. Контракт може бути повний або частковий. Мінімальна зарплата 534 євро 41 цент на місяць. Поради. Підготуйте всі документи до Click Day. Зверніться за допомогою до місцевої асоціації, агенції або профспілки.